Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось, ось наш асортимент, Соліси двадцять шостий, двадцять четвертий, тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Ремінні, трьохциліндрові, ески, еселки, ловели, джіми, сороковочка, тридцять п'ятка вон стоїть, оприскувачі, борони, плуги, все є в наявності, що потрібно для сільського господарства. Зараз у нас буде маленький обзорчик. Отримали причепа три і дві тони. От, вцепили до ловола, щоб можна було подивитися. От такий, такий причіп, трьохстороння вигрузка, боки, зад. Ось він так. Є підставочка на циліндр, виход. Борти відкриваються всі, три сторони. Та сторона хай буде. Отак він виглядає. Потужний, гарний причіп. З гальмами. Там циліндр, ресори на кожне колесо. Вон трубки, гальмівні трубки. І ось так виглядають супорта. Гальмівні супорта. Осі. Електропроводка підключена. Фонарі. Отакі, отакі, такі є зажими. Спеціальні зажими для того, щоб можна було користуватися як самосвалом. Зажимати кожну сторону, куди ми маємо загружати. Отакий. Отакий причіп. Зараз поїде до свого власника. Людина замовила, почекав, виготовили і зараз будемо відгружати. Дякую. Запрошуємо всіх на нашу площадочку придбати собі сільськогосподарського помічника та все навісне до нього. Все є на складі. Будь ласка, дякую.